Жіночка, спробуйте моє масличко. Це крафтове масличко з домашніх корівочок. Ну-ка. А на запах? На запах.
Пахне дитинством.
Дитинством, бабусею.
Молочком, молочком, таке тепле. М, дуже смачно. І дуже приємно, післявкусія дуже приємно.
І ще крем.
Тобто в роті як крем.
І ще ви можете це використовувати як кремушек. На свої ручки, то, що у вас стало, залишилося, з кремушек зможе.
А ну давайте. Не залишилося.
Давайте. Не залишилося. Але ж давайте я вам ще трошечки. Воно тає на руці від тепла, і ви промаслите.
Угу.
Угу.
Не, не залишаю ні комочків, повністю іде взаємопроникнення шкірою. Аромат який. Аромат душевного такого спокою.
Це відрізняється крафтове масло від магазинного масла, тому що в магазинному маслі ви не зможете проконтролювати і чи перетопити на вогні. Воно не робиться на вогні, а це на вогні перетаплюється. І ви, я кожну баночку сама її заливаю, сама перетаплюю. І в мене ще є дуже зручна упаковка в біпаки для подорожей. Просто в поход, в сумочку, в літак, і вже у вас завжди буде.
А як правильно споживати? Розкажіть, будь ласка.
Споживати ви можете всюди. Можете і в готові блюда, в горячі, і в супи, і в каші, але ж многі його рекомендують смажити. Це його не основна. Основна в тому, що воно проникло теплим сюди і змазало ваш Ж К Т. Тобто ви берете чайну ложечку зранку, його перетаплюєте, щоб воно було тепленьке, і споживаєте його натощак.
На що воно діє? На які органи?
Діє на всі, воно смазує всі, але основне на Ж К Т. Тому що воно таке інтерес, цікаве, що воно може в один час і увеличити ваш огонь пищеварення, і тобто може його і повісити, якщо ви з'їсте його холодним.
Угу.
холодним. Його треба їсти і гарячим, ну, в теплому віді, але ж і з гарячою їжею.
Так, так, у нас не вистачає жирних кислот, жирів в організмі, більше вуглеводів.
А ще, що цікаво, що жир, він являється проводником, анупада в аюрведі так говориться, других веществ. Тобто, якщо ви з'їсте там перчик, наприклад, з топленим маслом, то воно всі свойства перця його раз і в Ж К Т ваше проникне.
Зрозуміло.